А знаєте, війна колись закінчиться. І з часом відбудуються міста, але ніколи, ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає. Безліч їх загинуло, але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для всіх інших це, здається, просто гра? Знову до неба я з молитвою звертаюсь, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.